Ми перебуваємо в муз- приватному музеї лицарства, і на нас чекає епоха лицарства, епоха, описана у романі Вальтер Скотта «Айвенго». Приємного перегляду.
Десь дічав. Одіває ось таку ватяну куртку. Має у своїй власності. Уявіть, що він сидить на коні, і ось так одітий. То такий плащ. Так, що захистити руки можна було ось такими наручами. Голову міг лицаря знести кулом. А ви думали, що легко було лицаря? Приблизно ось так. Але
Так.
добре. Приблизно ось так воїн міг іти до бою.
А ну чекай!
О, приблизно. Бачите, він вже війшов у роль, він вже знає, що робити. То робився крок. Само ж виглядав, тільки одяг був набагато багатший, бо це ж все-таки король.
Мама мене. Это я.
Поняли? Тепер знаєте, хто тут газда.
Мені тут дуже сподобалось.
Мені тут дуже сподобалось.
І що можу сказати? Дуже прикольно.
Сподобалось, дуже було дуже цікаво. Всім рекомендую сюди приходити. Мені дуже сподобалось. Прикольний цей музей. Я вражений.
Е, що можу сказати? Дуже інтересно, рекомендую.
Всім раджу пройти у цей музей, подивитися на лицарські обладунки, подивитися на лицарського кота.
Класно. Мені особливо сподобався котик. Мені котик особливо сподобався.
Це все бойові шоломи.
Всім привіт! Тут дуже класно, тут все бомбезно зробили, тут дуже захопливо, дуже класні історії нам розказали. Взагалі дуже все прикольно.
Тут дуже класно, рекомендую бути тут всім. Дуже гарно всі історії розказують, костюми одягають.
Згодна.
В цьому історичному музеї все дуже весело, тому що тут, тут ми дізналися багато того цікавого. Тут ми дізналися, що, що колись воїни носили дуже багато для захисту, щоб захистати свою державу.
Тут дуже весело, гарно розповідали, тут багато старовинного, тут таке все гарне. Нам дуже гарно розповіли і дуже мені сподобалось. І надію, що всім теж сподобалось.
Дуже захопливо. Кажу всім, що сюди прийшли. Тут прекрасно.
Ще нам показали обладунки на, на, на прикладі. Дуже прикольно було помацати, подивитися, дуже було захопливо, інтересно. І взагалі тут так прикольно. І нашого однокласника, друга вдягнули. Це було неймовірно.
Сподобалось. Мені сподобалось, коли хлопець надів костюм. Все.
Дуже класний музей. Раджу всім е, прийти сюди, е, побачити багато е, е, ніби цих старих, стародавніх костюмів, е, мечів, як колись було у людей.
Да, я вас сфоткаю, бо це просто.
Ось приблизно в такому одязі ходили в одинадцятому-дванадцятому столітті англічани. Так міг виглядати Седрік Сакс. Е, він відділявся тим, що він був вельможа, і одяг уже він хоч був такий простий, але він був багатий, з дорогих тканин, дорогого крою сорочка, дорогі ноги обмотані ось такими, бачите, онучами вручну ткані, шкіряний одяг, шкіряний пояс. І завжди була зброя. Отже, цивільний одяг е, лицаря складався ось таких штанів, які називалися бре, сорочка, каміза, і обов'язково голова була покрита. Кожна людина, кожен чоловік і жінка носили ось такий кепчик. Це називався каль. Поверх цього кепчика вже одівався інший головний убор. Як ви думаєте, для чого?
Щоб голова не згоріла.
Ні. Такі, такі шапки, такі кепки, там, чи капюшони, вони були дорогі. Вони робилися вручну з шерсті, їх прати було дуже важко. Тому одівалися ось такі прості тканинні шапочки. Їх легше було прати, тому вони були нижній одяг, а верхній вже одівався дорогий. Тому я вас запрошую в музей. Така куртка називається гамбізон. Ось це воїн Норман. Такі прийшли зі Скандинавії, зі Скандинавії в Велику Британію сучасну завойовувати. Кілька століть вони завойовували, поки Не завоювали повністю. Навіть, навіть частину Франції король, король французький віддав норманам під життя. Дотепер існує провінція Нормандія. Знаєте таке? І король Річард Левине Серце саме з французької Нормандії. Скажімо так, простими словами, він вікінг, який оселився на території Франції, але став англійським королем. Ось так виглядали нормани. Зброя у них була доволі проста, але вбивча. Це є сокира, бородата сокира вікінгів. Така сокира в ті часи коштувала як одна корова. На той час це було не дуже дорого, оскільки такий меч вікінгів коштував вже як п'ять-шість коров. Тому не всі могли дозволити, тільки багаті могли дозволити собі меч. Всі решта бідніші воювали ось такими сокирами. Для захисту мали щити круглі, ну і ножі. Ніж мав кожен лицар. Такі, як ви думаєте, чи міг такий лицар, ми живемо на Надвірні, так трошки забудемо про Айвенго, чи міг такий лицар існувати десь у Надвірні в ті часи? Чому?
Тому тут було вікінгів.
Добре, я вам, я вам розкажу секрет. Ось ця гора, де ви знаєте балкончик, як вона називається? Городище. А чому городище?
Місто.
Бо на вершині гори у десятому столітті було побудовано дерев'яне городище. Це військове укріплення, дерев'яний замок, яке називалося городище, через те, що воно було огороджено дерев'яним частоколом. Перший замок у Надвірні, уявіть собі, був побудований в десятому столітті на вершині гори для оборони, для оборони шляху, який йшов в Європу повз нашу річку. І саме такі воїни могли жити у цьому військовому таборі, у цьому замку. Оскільки це були елітні воїни на той час і в Київській Русі також, і в Галичі вони були, і кожен князь хотів наняти їх собі для охорони. Тому у Надвірні, можливо, вони такі і були. Але подивимося на цю сторону. Ось так міг виглядати Бріан де Буагільбер. Він був лицаром ордену тамплієрів, орден храму. Тому він носив червоний хрест на своєму одязі, на плащі. Також він був одітий в кольчугу, але поверх обладунків у нього, на відміну від норманів, був ось такий плащ. Це називається котта. На той час ось такий шолом, він називався топхелм, Топ, типа топовий, як тепер кажуть. Саме, це на той час був самий дорогий е, шолом. Тоді як нормани носили ось такі відкриті шоломи, ну, деколи з наносниками, то тамплієри носили повністю закриті е, шоломи. Е, лучники, правда? Що?
На, на кота, на котика на
І, і як вони називалися? Як ви думаєте, як в наших горах називалися Робін Гуди англійські? Стрілки, але вони називалися наші гуцульські опришки. Приблизно ось так міг виглядати Робін Гуд. Це є англійський лучник. Е, бачите, вже важкої, е, важких обладунків на ньому нема, нема ні кольчуги, ні латних, але є ось така куртка з закльопками.
Кіт теж дивиться без поводу.
Це є шкіряна куртка з середини підбита металом. Я вам покажу, як заряджався, як заряджався лук. Лук тримався постійно розряджений, тобто тятива знята з плеча, для того, щоб ці плечі не втратили своєї пружності. Як він заряджався? Зачіпався за одну ногу, робилося ось таке плече. І бачите як? В землю не можна було лук впирати. Ось так робився такий рычаг. І ось так надівалося. Оце англійський лук називається longbow. Велика палка. Е, дивіться, щоб стати лучником, треба було бути також дуже сильним. Так як лицарем, який тримав щит, меч, так само і лучником. Оскільки по команді заряджай, заряджалася стріла, по команді цілься, лицарі натягували і могли кілька хвилин ось так утримувати, поки не була команда стріляти. Е, хто хоче попробувати натягнути лук, тільки з одною умовою – не відпускати тятиву. Натягуй, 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 натягуй. Ну, і... ну давай ти попробуй. Тільки не відпускайте, бо можна поранитись.
І по пальцям вдарить.
Як ти думаєш, скільки часу можеш протримати?
Е, хвилина десь.
Ну, але ти е, маєш натягнути на повну.
Уяви, що ти лучник і захищаєш свою батьківщину.
Тільки головне не відпускати тітив.
Уяви собі це.
Та куди ти зараз поїш?
Важко? Ну, да.
Давай, давай, Юль.
Лицар, який міг носити такий обладунок, був дуже багатий. Цей обладунок в п'ятнадцятому столітті коштував приблизно як табун коней. Я сьогодні буду твоїм герольдом. Е, майте на увазі, що в такій курточці е, лицар ходив як зимою, так і літом. Так і при температурі сорок градусів, Плюс, так і при температурі мінус двадцять градусів. У різні часи цей гамбізон мав різну довжину, міг бути до колін, міг бути такий короткий. Наразі у нас є короткий. Бачите, тут є на ліктях, на плечах є підсилення для того, щоб де найбільше вразливі місця, там є підсилення вати. Далі ми одіваємо, кольчугу не будемо одівати, бо вона дуже важка. Але одіваємо,
Важко?
Початок.
Та воно легке.
одіваємо кірасу.
Що мені то що, ти ти?
Важко?
Ні, не дуже. Воно все легенько.
Ти, ти кажи, які відчуття.
Та легко трошки. А ну. То нормально.
Добре. Тоді одінемо на нього плащ. Як плащ називається, я казав?
Е, як це? О, до речі, це було в фільмі, я пам'ятаю.
Так, плащ називається котта.
Красивий.
Але, добре, що ти замітив, у фільмі було намальовано дерево і написано «Десдічадо». Що означає десдічадо?
Позбавлений спадщини.
Вирване.
Так, позбавлений спадщини. Якщо на, отакі, на такому плащі зображений герб, значить це вже називається котта дарме. Гербова котта. Оперізується лицар. Так.
Ти все більше себе відчуваєш лицарем, правда?
Ну, я жорсткий. То я ходив косов.
Плечі. Дивіться, це також шкіряний, але всередині є метал. Це для того, щоб захистити ключиці. Ключиці захищаємо плечі. Зав'язуємо. Як тобі відчувається вага?
Та майже не відчувається, воно легке.
Ну, добре.
Зараз надінеш ще обладунки, так що буде ще гірше.
Добре.
Ну я скажу, як буде.
Скоро буде ще гірше. Ти не ти бронірований. Плечі жорсткі.
Добре.
Рукавиці.
Одіваємо рукавиці.
Михась, ти бронірований.
Давай, добре.
Той самий чоловік, який діти ходить.
Так. Рукавиці глушили удар для того, щоб не було вібрації, щоб трошки пом'якшити удар.
І пальці взагалі захищали.
Так. І захищаємо руки.
Таку.
Там також такі пластинки, бачите, є для захисту.
Так, це все для захисту. Так, дивіться, бачите, тут є із середини метал, і ззовні метал.
На другу. Давай. Ну як же?
Як?
Ледь-ледь вже відчувається трохи.
До речі, а хто знає е, такий вид спорту, як паркур?
Я. Всі. Всі знають.
А як ви думаєте, коли е, з'явився паркур?
Давно, ще давно.
Так, за часів норманів. Морма... Нормани були мореплавцями. І тому в таких обладунках, в кольчузі, коли на ньому двадцять кілограмів ваги, щоб перескочити з корабля на корабель при абордажі, у нього є тільки один шанс. Якщо він не доскочив, хильнувся, впав у воду, на собі маючи важкі обладунки, виплисти було дуже важко. Тому,
Капець ти кремезний.
тому дітей з раннього дитинства готували, до... Учили плавати, вчили стрибати, прив'язували ось такі вантажі для того, щоб він міг скочити високо.
Виглядає зараз якийсь робот. Отака от.
І давай. Так, дивіться. Шия, шия і ключиці були захищені дуже сильно, оскільки е, удар мечем чи сокирою може зіслизнути з меч, е, шолома і вдарити по ключиці і проламати. Тому ключиці були найбільше захищені.
А оце шапка якась.
Так, ми одягаємо кольчугу, тому...
На голову.
Так. Ну, як ви думаєте, важка?
Має бути важка.
Можна я попробую?
Трошки є.
Трошки є? Як думаєте, скільки важить? Так, чекайте, чекайте.
О, фоткай мене він.
Ха?
А, реально?
Як тобі відчуття?
Ну, трошки відчулося, але нормально, триматися можна.
Добре. Триматися можна, добре.
Бігти можна.
Так, що лицарю ще бракує для бою?
Шолома.
Шолома.
Бо він же...
Значить, одіваємо шолом. Одіваємо шолом такий.
Я, я бронірований.
Щит, бачите, щит на шкіряних ременях прив'язувався до руки. Для того, щоб, бачите, він не тримає. Слухайте уважно. Для того, коли він попустив, щоб щит не випав. Зрозуміло? Кулак. О. Ось так одівався лицар. І тепер розкажи друзям, яке відчуття, наскільки вага і чи важко бути лицарем.
Ну, трошки. Ну, важко.
Ви зробіть два кроки назад. І уявіть, і уявіть, що він упав з коня.
Ох ти що!
Не випускаючи щит, не випускаючи зброю з рук, ти впав. Ну, а тепер треба встати.
Я...
Як? Важко? Лицаря, кандидата в лицарі, готували, готували з шести років. Коли, тихо. Коли він вже був достойний стати лицарем, поважні лицарі, старші лицарі, брали його в баню, обмивали, одягали у нову білу одяж.
Все, пора в баню.
Тихенько. В білий одяг одягали, тоді вели на цілу ніч молитися в церкву. Рано одівали його в парадний одяг, в парадні строї, відводили на службу Божу до патріарха, який благословив, і тоді відводили чи до короля, чи до барона, який посвячував лицарі. Коли обряд уже там зачитано кодекс честі, лицар ставав на одне коліно перед бароном. Барон зачитував кодекс і три рази доторкався мечем до лицаря. Після того було саме цікаве. Барон давав йому таку
Не поняв.
і казав, і казав: «Станьте, лицар». З цього часу кандидат уже вважався лицарем. І цей смішний удар, оцей підзатильник, оцей підзатильник називається кюле. Це означає, що цей лицар отримав останній удар в житті, за який він не дає здачу. Решта всі удари ти мусиш давати здачу. Тому вітаю.
То сподобалося, але починають м'язи боліти, воно трошки важко. Тим більше цілий день це взагалі. Та й все.
І скільки часу зміг би ти бути тако в обладунках?
Ну, якщо, наприклад, так бігати, сидіти, то десь півгодини і то не знати, чи витримав.
Передаю привіт Оресту Гайдашу, Марку Гайдашу і Мар'яні і Івану Гайдашу.
Клас. Сподобалось твої враження від музею?
Взагалі класно.
А що найбільш сподобалось?
Як Мішу одівали.
Як Мішу одівали. Твої враження?
Ну, мені сподобалось, як мені сподобалось, як Мішу теж одівали.
А сам хочеш попробувати?
Хотів би.
Найбільше, напевно, сподобався, е, як цього Мішу одівали.
А крім того, ще взагалі експонатів?
Крім того, сподобалось. Там сокири показували.
Так, хто хоче нормально?
Привіт передаю татові, мамі, братові, сестрі, бабусі, прабабусі, всім моїм родичам. Дякую.
А враження від музею?
Ну, е, враження дуже прикольні.
У мене дуже добрі враження. Мені найбільше сподобалось, як Мішу били по голові м'ячом. Ой, мечом. І передаю привіт татові і мамі.
Мені дуже сподобалося, особливо як вдівали Мішу, це виглядало дуже смішно.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, вивчай історію середніх віків, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Молодці!
Ходіть.
Взагалі ідеально.
Правда?
Класна вчителька, ми вас дуже-дуже сильно любимо. Любимо!
Ай, класно, дякую.